На площі Свободи продовжується Євромайдан Херсон проти військової агресії політики Путіна. Сьогодні ми не маємо права бути байдужими до своєї долі, долі своїх дітей. Треба приходити і підтримувати один одного у прагненні до кращого майбутнього. Тільки спільними зусиллями ми зможемо захистити нашу державу та змінити життя народу на краще.
Сьогодні на Херсонському майдані зібралось порівняно небагато людей, проте налаштованих рішуче. Вони готові до останнього відстоювати мир і цілісність нашої держави.
Я хочу спросить у Путина, кому вы сейчас, кого вы сейчас хотите защищать? Мы никакой защиты от вас не требуем.
Владимир Владимирович, пожалуйста, не делайте глупостей, э, ведь мы э, все славяне с Киевской Руси, все пришли. Беларусь, Россия и Украина. Не надо настраивать брат против брата.
Російсько-фашистські загарбники, так, тому що саме так, як зараз робить Росія, німці в тридцять дев'ятому році робили з Судетською областю в Польщі. Та, бо вони тоді заявляли, там живуть німці, також німці живуть на території Чехії, і так почалася Друга світова війна. І те, що зараз робить Росія, вона по такому самому сценарію робить.
Я підтримую єдину, незалежну, вільну Україну і проти війни. Хочу, щоб всі питання вирішувалися мирним шляхом.
До присутніх звернувся депутат Херсонської міської ради із закликом не вірити провокаторам, котрі сіють паніку серед активістів та працівників бюджетної сфери щодо урізання зарплатні та звільнення робітників пенсійного віку.
Розпускаються різні слухи, що в наступ, наступних, е, так сказати, е, наступна зарплата бюджетників буде на десять відсотків менше. Чому? Тому що ці десять відсотків заберуть на восстановлення Києва після Майдану. Це все є нагла брехня, вона йде з Донецька. Вперше це з'явилося в Донецьку, і воно зараз іде сюди. Тобто для того, щоб, ну ви розумієте для чого, що люди не отримали зарплати, плітка вже є, і якщо е, це, люди вже будуть мати певний настрій на, е, так сказати, проти, проти влади, яка є зараз.
Активно заявляє про себе і новостворена жіноча організація, що нині діє від імені матерів, дружин, сестер і дочок херсонців. восьмого березня найактивніші жінки відвідали три військові частини Автономної Республіки Крим з почесною місією передати близько трьох тонн продуктів харчування, котрі звезли з різних районів області. Крім того, зібрали понад восьми тисяч гривень.
Всі жінки, будь ласка, давайте зробимо ходу по Херсонській області, по ходу зробимо всіх жінок. О, о, молитва ця буде за мир, за всі жінки, за дітей будемо молитися. І наше звернення повинно бути до Жінок Росії. Вони також хочуть миру, вони не хочуть також, щоб їхні діти з нашими воювали, розумієте? І давайте, це буде дуже важлива акція.
Сьогодні жінки планують відвідати Цюрупинський і Скадовський блокпости, відвести близько тонни харчів. Вони дякують усім небайдужим херсонцям і закликають не відступати від своїх активних позицій і продовжувати збір коштів та продуктів.